Вітаю вас на моїй кухні смачні домашні рецепти. Сьогодні будемо готувати незвичайне блюдо з картоплі, а для декого, може, й новинка. Незвичайне в тому, що воно дуже схоже на солодкі печені горішки. Підійде також для святкового столу, де ви здивуєте ваших гостей. А щоб приготувати, нам потрібно зовсім небагато продуктів. А саме, картопля невеликого розміру, добре вимита, чистити її не потрібно. Кількість картоплі повинна бути така, щоб вона помістилась на вашій сковорідці в один шар. Часник. У мене три зубки. Це десь на два десятки картоплин. Сіль, олія та зелень для прикраси. Спочатку треба прибрати зайву вологу на картоплі. Я зроблю це на рушнику, щоб вона була сухенькою. Протру її отак. Ну, цього досить. А зараз саме цікаве. Беремо виделку і робимо отакі подряпини вздовж картоплини. Дряпаємо глибоченько. Ось я надряпала отак. Повинно вийти і у вас так само. І тепер ми її будемо смажити. В розігріту сковорідку виливаємо олію, щоб покрила дно, і викладаємо картоплю. Накриваємо кришкою та смажимо на маленькому вогні. Поки смажиться картопля, ми поріжемо зелену цибульку, щоб прикрасити наше блюдо. Подавимо часничок. Ого, який великий! Свій, домашній. Ну що, перевіримо, як тут наша картопелька. Заодно перевернемо її, щоб просмажилася з усіх боків. Посолимо і накриваємо кришкою, хай смажиться далі.
Пройшло ще трохи часу, картопля вже готова. Підрум'янилася з усіх сторін. Готовність можна перевірити зубочисткою. Посипаємо подрібленим часником, перемішуємо. Даємо ще хвилинку просмажитися, щоб часничок пустив свій аромат, та вимикаємо. Тепер вже картопляні горішки викладаємо на миску. Прикрашаємо зеленою цибулею. Я прикрашу отак. А ще й покладу гілочку шпинату. Картопляні горішки вже готові. Такі ароматні, з хрусткою шкоринкою. Ваші гості будуть дійсно здивовані. Спробуйте й ви, не пожалкуєте. Це дійсно незвичайне блюдо. Смачного!